Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять шосте квітня. Чорний місяць або Геката буде знаходитися в знаці Овен. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливати рослини в знаці стихії вогню не рекомендується, а підживлення небезпечні в час стихії вогню. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять шосте квітня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте квітня. Це час знаходження місяця в знаці Овен, тому, будь ласка, будьте обережні, голова може боліти, тому бережіть себе і не пийте міцний чай, каву та алкоголь. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Ті, що їдять м'ясо, для вас гарне, гарна новина, готуйте різні страви з м'яса нежирної птиці. Всі інші, хто їсть рибу, будь ласка, готуйте різну рибу, морепродукти. До речі, дуже корисні висівки для видалення шлаків в цей день. Обов'язково додавайте до свого меню лимони і використовуйте для приготування страв всі доступні у вас овочі та фрукти. І обов'язково повинна бути в цей день на столі до будь-яких страв вітамінна зелень. Смачного вам! Завтра, двадцять сьоме квітня, день народження нового місяця в знаці Телець. Дуже важкий день, тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, а от підживлення в час молодика навіть небезпечні для рослин, тому ніяких підживлень. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять сьомого квітня сприятливий день для різних заготівель. До речі, це знак Телець, тому можна квасити капусту після дев'ятої години тридцяти хвилин, а краще після одинадцятої години, вже коли почнуть повністю працювати енергії знаку Телець. Отож, квасимо капусту після одинадцятої двадцять сьомого квітня. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме квітня. Це знак Телець, тому, будь ласка, будьте уважні. Не використовуйте для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі.
Готуємо різні страви. І ось з яких продуктів. Дуже корисно в цей, в цей день готувати страви із риби, морепродуктів, із печінки тріски, а також вівсянку варіть, молочно-кислі продукти дуже корисні, морква і буряк. В кого залишилися ці овочі, будь ласка, печінка тріски, морква, буряк, картопля. І все це дуже буде смачний, смачнющий салат. Можна робити шубу, можна робити різні салати з печінкою тріски та іншими рибами. Використовуйте для приготування усі види, види капусти, салати, вітамінну зелень і пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх справах і гарної погоди. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!